Це команда «Рух 2009», команда, з якою я знайомий не на словах, які я з ними поріднився, надіюсь, вони також. Ми провели з ними рік часу, перед тим вони пройшли відбір, і ми разом були як сім'єю. Тому вони мені дуже близькі, я за них переживаю кожен матч. Ми з ними відчували гіркоту поразки і насолоду перемоги. І відвідали низку турнірів, ми грали з ПСВ на їхній базі, фотографувалися з Ван Ністелроєм, обігрували ПСЖ, по пенальках програвали з Ювентусу. Дуже позитивні емоції в мене викликає. Я за них так не переживав, коли був на тренерському містку.
Ми були в Румунії на турнірі. За день до турніру приїхав наш колишній тренер. Він нас зібрав, сказав, що це, напевно, наш буде останній турнір, що він хоче, щоб ми його виграли, що, напевно, до нас прийде новий тренер. Після цих слів тренера всі якось замотивувались на цей турнір, всі хотіли його виграти для тренера.
Слава Україні! У нас є система в академії, де ми передаємо віки. Я свою роботу виконав, хотілося їм дати якомога індивідуальних навичок кращих, щоб вони зараз могли більш командно взаємодіяти краще. Лишній раз цей тренер не потребує представлення, це Яшкін Артем Олександрович. В нього чудова кар'єра була як гравця, а також він досвідчений у ролі тренера, колишній гравець «Динамо Київ», колишній тренер «Динамо Києва». І поспілкувавшись з ним буквально 5 хвилин, я зрозумів, що в нас однакові цілі, однакове бачення на гру, тому я впевнений, що він зможе розвинути гравців ще краще.
Якщо порівнювати його з нашим минулим тренером, то наш минулий тренер ставив нам техніку, а тут на першому місці техніка передач та техніка удара. І тактика теж немалу роль грає.
Починалася кар'єра з «Динамо». Проработав я там 10 років. Ну і потім вирішив змінити атмосферу, ситуацію, попробувати себе в іншій команді. Після турніру здесь, во Львові, мені запропонували роботу, і я дав згоду. Хлопці, дуже приємно з ними працювати, тобто слухають дуже уважно. По-перше, техніка, бачення поля, футбольний інтелект. Для мене важливіше прогрес індивідуальності.
Если есть прогресс, есть и результат. Самое страшное наказание для футболиста – это остаться с тренером на лавке во время игры. А есть выражение «талант сквозь асфальт прорастет», да. Сделаем асфальт, если надо.
Супер! Вот это да, да!
Ну, треба завжди крутити головою, підказувати, шукати лишнього гравця. Ну, і все, що тримати ширину, щоб було легше нашим сокомандникам.
Всі хлопці вже подивилися, що він відомий футболіст, вже всі були готові на тренуванні працювати, всі були раді, що відомий футболіст нас тепер тренує, всі слухають його уважно на теорії, на тренування, кожну підсказку на полі, все.
Як це може бути?
Пацани, який то рік? 2001.
Та пацани, нас тоді ще 8 років в планах не було.
Литвін, шквара. Дивіться гол. Повторити його? Та легко. Давай.
Ну, тут процес тренування набагато важчий. Треба все робити інтенсивно, швидко, крутити головою, шукати вільного партнера. Тут тренування інтенсивніші зранку, потім ще вечором. Перед вечірньою тренуванням ще школа, все насичено. В суботу гра проти моєї колишньої команди ДЮСШ. Хочу забити, це мій принциповий суперник. Хочу забити, добре відіграти. Зараз я подзвоню до свого друга Арсена Діжака з ДЮСШ. Запитаємося його, чи він готовий до спарингу в суботу. Привіт, що ви готові до спарингу в суботу?
Готові, ну, та ви не розслабляйтесь, ми кожен день готуємося, щоб вас порвати.
Та ми вам десь 4 заб'ємо.
А, 4. Вважайте, ви дивіться за своїми воротами, ми вам мінімум 2 вколотаємо.
Як думаєш, скільки ти пропустиш?
0. Та кажу, ми вам мінімум 2 заб'ємо.
Якщо тобі гол забивають, то що ти робиш?
Піджимаюсь 20 разів.
Добре.
За один гол.
За один гол. Ну, кожен другий гол – це вже 40.
Добре.
Подивимося. Ну все, давай, до зустрічі в суботу.
Давай, удачі.
Вам теж.
Буде! Бій! Буде! Бій! Буде, буде, буде! Бій, бій, бій!
Там і багато друзів з моєї ранішої команди, а так ми настраємося, на матчі нема друзів.
Лева, Лева, сюда, пас сюда.
Ця гра принципова для них. Кожен з них знає, що може опинитися в іншій команді «Руху». Поэтому буду стараться. Буду стараться выиграть и показать игру достойную.
Я забив, там Літвінчук Артем прорвався по флангу, прострілив. Я забив підкаті, замкнув пусті ворота. 3-0 був рахунок, я забив четвертий, але все одно ми не розслаблялись, грали до останньої хвилини, бо вони були заряджені, ми були заряджені, налаштовані на матч. Хотіли забивати ще і ще, не розслаблялися.
Дуже близько. Нічого, нічого, Літвін!